Добрий день! Сьогодні я покажу вам найпростіший спосіб, як намалювати пташку. Ми з вами знов намалюємо скетч, невеликий швидкий малюнок, який може бути листівочкою святковою. Розпочинаємо з того, що намалюємо спочатку гілочку, на якої сидять пташки. Приблизно е, ділимо аркуш на три частини. Ну, ось на цьому рівні промалюємо гілочку. Далі малюємо самих пташок. У нас буде чотири пташки. Ну, поділяємо аркуш навпіл, щоб в нас симетрично вони були. І промальовуємо ось таких чотири овали. Тепер яйця будемо перетворювати у пташок. Ця пташка в нас буде в профіль, тобто буде дивитись у цю сторону. Виділяємо їй голову і живіт. Дзьоб трошки вверх підіймаємо, а цю сторону промальовуємо рівну пряму лінію. Це крило. Далі буде хвіст також. Зайве прибираємо. Ця пташка буде дивитись на нас. Малюємо, як пінгвінам малювали, ось так виділяємо голову та плечі. Але тут крило. Так, і хвіст буде, звісно, позаду. Ось так. Промалюємо цю гілку, на якій вони сидять. Більш товсту промалюємо одразу. Хвости за цією гілкою і лапки по два пальчики малюємо. Ці пташки одна з одною розмовляють. Тому промальовуємо голову Вона сидить прямо, тільки голова повернута в бік. Тому ось так буде одне крило, тут буде інше крило, трошки вище. І дзьоб вниз. Ця вверх, а оцей, оці вниз. Так. І хвіст трошки вбік. Все одно при повороті голови повертається і хвіст. Трошки повертається. Зробимо його трошки вбік. Голова вправо, хвіст вліво. А оці пташки навпаки, як в дзеркальному відображенні. Ось так. Дзьоб, крило, живіт і хвіст. Голова вліво, хвіст вправо. Так, і лапки. Очі на рівні дзьоба недалеко. І тут також. А тут малюємо ромбик і очі поруч. Прибираємо лінії, змочуємо водою одну пташку. Все не треба, тільки пташку. Змочуємо водою. Не заходимо за олівець, тільки саму пташку змочуємо водою. Обираємо колір, яким кольором вона у вас буде. І розпочинаємо з голови. Крило, хвіст, живіт. Тепер чистим, майже сухим пензлем розтягуємо фарбу. Живіт я трошки зайшов у мене живіт, не туди, куди треба. Трошки зайвого живота. Все, більш нам нічого не треба. Можна додати, якщо ви дуже хочете, можна додати до голови ще який, якогось кольору. Наприклад, отак. І розтягнути але не сильно. Все. Друга пташка також змочуємо водою. Обираємо колір. Голова, крила, хвіст. Голова, крила, хвіст. Бачите, як голова потекла? Зараз будемо наводити порядок на голові. Так, трошки живіт. Витираємо сухим пензлем зайву фарбу. Дуже сильно потекла. Треба було почекати, поки вода трохи вбереться у папір. А тут сухим пензлем, зовсім сухим пензлем, можна додати іншого зеленого, наприклад, і краватку намалювати. До салатового зеленого я додала смарагдового зеленого. Але тепер треба трошки бліднішу зробити, колір блідніший. Наступна пташка. Сухим пензлем прибираємо воду, залишаємо на крилах, рожевий колір на живіт і крила залишаємо. Всі інші частини білі. Наступна пташка. Поки підсихає ця пташка, ця вже висохла, можна промалювати дзьоб та очі. Беремо чорну фарбу, тут ще зарано. Так, гілочку зробимо, беру колір охра. Хвіст за гілочкою, тому ми його зафарбовуємо.
Гілочка підсохне, намалюємо ще лапки, пальчики. Трошки підредагуємо зелену пташку, наведемо їй контур і виділимо краватку таку зелену. Але щоб не дуже чіткий був контур, ось так тут приберемо, ось, і хвіст вирівняла. Так, малинову пташку також можна додати по контуру, там, де висохло фарби кольору. Крило можна навіть так зробити, хвіст. Але тут трошки розтерти фарбу. У жовтої пташки також трошки вирівняємо крило і хвіст. І крило можна ось так промалювати ще. Тут більше буде, бо вона боком сидить. Так, в зеленій також крильця. Так, тут можна вже малювати око. І лапки можна вже промалювати. Так, дзьоб тут можна, але око ще ні. Голова ще не висохла, я поки крила підправлю. А тепер знов розтираємо фарбу. Це почекаю, поки висохне голова, щоб намалювати око. Пташки готові. Тепер фон зробимо водою, змочуємо і робимо кольоровий набризк. Спочатку верхню частину прикриваємо пташок і якимось кольором, який в нас тут є на палітрі, залишився в мене. І нижню частину також. Тут у нас не дуже багато. Трошки на хвости попаде фарба, але нехай.
Жовтий дуже яскравий, я його промакну. Оп. Ось так краще. Все. Намалювали скетч. Кольорові пташки. До побачення!